Яку локацію знайшов в Німеччині. То є як їдеш з Хмельницької в Вінницьку область, є такий ресторан «Два гуся». А тут ось німецьких два гуся ззаді мене. Die zwei Гансе. Ось така тут локація. Якось так. Друзі, всім привіт! Зараз PanBohdan буде залазити на цю Ейфелеву башню. Правда, з дерева. І не у Франції, а в Німеччині. В НРВ. Вид зверху покажу. Так, поки що на середині. Ось такий краєвид красивий, файний. На висоту ще я не дійшов. Ось туди ще зараз будемо підійматися. Ось так. Друзі, ну що, я вже наверху. Дивіться, яка тут красота зверху показується. Максик сюди, тако трошки стрьомно. Воно дає вібрацію таку трошки. Але дивіться, яка красота. Краєвиди які файні.
In Aachen am Dreiländereck steht ein englischer Turm. Dann wäre es sehr stief, richtig.
Stimmt, ja. Das ist auf jeden Fall ihr Opa, ja.
Schwiegereltern. Nee, die Eltern der Schwiegereltern.
Ja, genau.
Die Eltern der Schwiegereltern.